Учениця 10 класу Коростенського міського ліцею номер 2 імені Володимира.
Вихованка Центру дитячої та юнацької творчості Олена Будзинська отримала Юннатівський Оскар за досягнення в еколого-натуралістичній сфері.
Загалом я беру участь у багатьох турнірах, конкурсах саме екологічної діяльності. Це дотик природи, про вирощування петуній в кімнатних умовах, в закритому приміщенні, також конкурс «Новорічна композиція», конкурс «Птах року», акція «Кролик», акція «Годівничка», де ми виготовляємо годівнички та спостерігаємо за птахами. Також ми нещодавно командою брали участь у конкурсі «Патріот Фест», де отримали перше місце. Конкурс «Юний дослідник», всеукраїнський конкурс, також конкурс «День юного натураліста». Беремо активну участь у проєкті «Зелений патруль». Це проєкт, де ми озеленюємо нашу громаду, висаджуємо, вирощуємо рослини.
Цікавість до хімії та біології з'явилася у Олени ще у другому класі.
Вперше, і те, що мене захопило, в принципі, займатися далі екологічною діяльністю, це були кристали, проєкт «Кристали», де ми їх вирощували в екологічній лабораторії. Ну, мені ще тоді це було дуже цікаво, а потім я почала поглиблюватися в цю сферу, і мене вона захопила.
Олена каже, що іноді під час роботи над проєктами виникають певні складнощі, але з ними допомагає справлятися її педагогиня.
Моєю наставницею та керівницею є Галонза Михайлова Сніжана Сергіївна, яка мене завжди підтримує, дуже дякую за це їй і також водночас надихає. Допомагає у багатьох проєктах екологічного напрямку. Ми разом беремо участь у багатьох турнірах, конкурсах.
Сніжана Сергіївна, яка є керівником гуртків «Юні екологи-дослідники», а також юні біологи, з гордістю розказує про спільну роботу з Оленою.
Вона з самого початку, з самого малесенького, дуже така впевнена в собі, допитлива. Вона в усьому підходила, а чому так, а чому відбувається ось так, а давайте спробуємо так. Тобто не тільки я для неї стала таким от керівником, і як вона говорить про те, що натхненником, а і вона для мене також стала тою дитиною, з якою було цікаво працювати і далі реалізувати там наші проекти, тому що в ній була ця впевненість в собі і допитливість доводила до того, що вона цей результат хотіла добитися в будь-якому випадку. Якщо потрібно було 2 місяці, от так як ми починали з кристалів, кристали вирощували ми на протязі півроку. Вона ходила кожного дня, кожного тижня, все, що потрібно було виконувати згідно правил, згідно умов, які для того, щоб вони вирощувалися, вона це робила без винятку. Вона знаходила на це час, вона знаходила на це ресурс.
Пані Сніжана не вперше тримає кубок юннатівського «Оскару», адже її вихованці вже ставали переможцями.
Саме ці нагороди є свідченням того, що наші вихованці стали кращими юнатами Житомирщини. Це 2022 року, це 2023 року. Оленка стала вихованкою цього року. Смиківська Каріна – це випускниця нашого центру, дівчинка, яка зараз є студенткою польського університету. Тому для нас це є дуже таким гарним показником, що наші діти себе вже презентують в європейських країнах, куди ми також прагнемо.
Педагогиня каже, що гуртки «Юні біологи» та «Юні екологи-натуралісти» досить популярні серед підростаючого покоління, а також наголошує на важливості формування екологічної свідомості та культури молоді.
Ми живемо в такий час, що безпосередньо екологія виходить на перше місце взагалі не тільки в нашій країні, а взагалі в всесвіті, тому що ми бачимо, наскільки руйнується, наскільки йде зміна клімату, наскільки ми маємо безпосередньо, ми, люди, допомогти природі, тому що момент того, коли природа допомагає нам, здається, що вже вона вичерпана. І тому я думаю, що в кожної дитини, перш за все, має бути саме природжено то, що вона має не шкодити, а вона має захищати. І коли кожна дитина буде знати, що цього не можна робити, тому і ми будемо розвиватися, і природа наша буде розвиватися. Я думаю, що в подальшому майбутнє саме за нами і за нашим молодим поколінням.